Добрий день, діти! Вас вітає психологиня Херсонського ен ве ка номер п'ятнадцять Волович Олеся Русланівна. І сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, яка називається «Ваша внутрішня суперсила EXPECTO PATRONUM». Я сподіваюся, що вам ця фраза дуже знайома, і картинка, яку ви перед собою бачите, теж. Це з Гаррі Поттера. Якщо ви ще не дивилися цей фільм, цю казку, то пропоную вам обов'язково її переглянути. Дуже цікаво. А тим, хто дивився, ви, напевно, знайомі з цим закляттям EXPECTO PATRONUM. Що це взагалі таке? Це те закляття, яким Гаррі Поттер викликав найщасливіший момент, спогад у своєму житті і відганяв цим спогадом, цим білим світлом від себе дементорів, так? Це поганих цих е, істот, які витягували з людей усе щастя. Так от, сьогодні ми з вами теж будемо е, створювати це заклинання. І так, коли підступає пітьма і зневіра, коли важко і сил немає, у вас все одно залишається ваша особиста суперсила, ваше серце і ваша пам'ять, як у Гаррі Поттера. Згадуєте, він згадував, так? Із пам'яті діставав найприємніші спогади, які були дорогі йому серцю. Пам'ят... Як я вже казала, що єдине, що могло здолати монстра Дементора в Гаррі Поттері, це Патронус. Патронус – це як збірний образ найтеплішого, найщасливішого спогаду. Це те, що протистоїть пітьмі. Давайте зараз з вами згадаємо найщасливіший момент з нашого життя, з вашого життя. Це ваш живильний вогник, який зігріє вас у складний час. Для цього, будь ласка, сядьте зручно, зробіть глибокий вдих і видих. Давайте. Заплющте очі. Ще раз зробіть глибокий вдих носом і видих ротом.
Пригадайте, коли ви переживали щасливий момент в своєму житті. Про що був цей спогад? Спробуйте уявити його у пам'яті до дрібниць. Зверніть увагу, що ви бачите навколо себе, які це кольори. Можливо, з вами є люди, або, можливо, є ще щось поруч. Пригадайте все те, що ви бачите у цьому спогаді. Пригадайте, які звуки ви чули. Тоді було тепло чи холодно? Можливо, був легенький вітерець. Пригадайте цей щасливий момент усіма вашими відчуттями. Які були запахи, який був смак, що ви відчували на дотик. І кілька секунд насолодіться цим спогадом, його теплом і щастям. Ще раз глибоко вдихніть носиком і видихніть ротом. Ще раз вдихаємо і видихаємо. І останній раз вдихаємо і видихаємо. Поступово відкриваємо очі та повертаємося назад. Так. У кожного з вас є спогад, чи навіть декілька. І це є ваша суперсила, яка завжди з вами в темний час. Обов'язково згадуйте ці спогади, як згадував Гаррі Поттер, коли йому потрібно було відбитися від дементорів. Так? У темний час він згадував щасливі спогади.
Так, які б техніки ми з вами не використовували, це не забере серйозність цієї, цієї ситуації, в якої зараз ми перебуваємо. Не забере повністю страх і всього того мороку, що є навколо нас. Але вони, ці спогади, можуть зробити нас більш адаптовними до цих суворих і неадекватних умов, дати нам більше стійкості, дати нам більше сили для того, щоб а, пережити це все. Тому е, далі ви будете працювати вже без мене. Е, зараз ваше завдання намалювати той ваш щасливий спогад, який ви тільки що уявляли. Візьміть олівці, фломастери або фарби, все, що у вас є, і намалюйте, будь ласка, ваш щасливий спогад. Обов'язково покладіть його десь на видне місце для того, щоб ви його завжди бачили. І коли вам наступного разу буде страшно або сумно, згадайте свій експекто патронум, згадайте свій, свій патронус, своє щасливий момент, своє щасливе, щасливий спогад, пориніть в нього знову для того, щоб прогнати ось цю пітьму, яка збереться навколо вас, прогнати оцих демонів з вашої голови, прогнати цей страх, який викликають там ці дементори, наприклад, так? Як у Гаррі Поттері. В мене на цьому все. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!